Ми купили кроватку нову, вона більш бюджетна. Будемо зараз робити розпаковку. Ось так вона запакована. Вона без марки, це ліжечко. Це ліжечко досить бюджетне. Воно коштує 1800 гривень. Якщо вас зацікавить, напишіть в коментарях, я залишу посилання. Отримали ми новою поштою. Колір досить приємний. Це з відкидною одною стороною. Там є різні варіанти у продавця. Ми розпакували і аромат стоїть деревесини. Кроватка нічим не покрита, але вона досить гладенька і досить якісно виглядає. Зараз будемо збирати і дивитись. Детальки до кроватки. Ось колесик лежить, 4 колесика, кроватка на колесиках. Вам знадобиться ось такий ключ, розмір 12, для того, щоб прикрутити колесика.
Колещатка.
Колещатка.
Колещатка. Куда мы ставим?
Тут є 3 положення висоти.
На какое?
Ми на другу ставимо.
Второе это вот тут.
Да, матрас же ще буде, якраз буде на рівні. 3 положення ми на другу ставимо, щоб воно було на рівні з кроваттю нашою.
Все, начнем вот тут это скручивать.
Досить легко збирається. В коментарях писали, що недолік те, що нема інструкції, але вона, правда, досить легко збирається і, мені здається, інструкція не потрібна.
У кого есть клепка?
У кого є клепка.
Чоловік зібрав кроватку. Ось так вона виглядає. І ось так вона виглядає. Будемо розпаковувати матрасик. Матрасик фірми veres. Проводимо розпаковку матрасу veres. Теж отримали на новій пошті. Матрас Memory BI. Ціну я прикріплю, тому що я не пам'ятаю. Досить простеньке покриття. А, ціна є. Ціна є. Ось 1920. Baby Veres. Там іде блискавка, відкривається. Ось так всередині. Я так розумію, що можна знімати і прати. Вирішили опустити на більш низький рівень, тому що вдома у нас на другому рівні стоїть, а тут ми все ж таки вирішили опустити на перший рівень для того, щоб був бортик ще з однієї сторони. Якось мені буде так надійніше. До речі, там є ще така ж сама кроватка, але цільна боковинка, і вона так трошки по-іншому опускається. Можливо, це буде зручніше, якщо ви будете приставляти кроватку до своєї кроваті, тому що в нашому випадку ми ставимо і підняти вже не зможемо, треба кроватку буде доставати. Тому зверніть на це увагу, тому що мало місця, так.
Тому що мало місця між кроваттю та стінкою.
Ось так буде стояти ліжечко, буде стояти наша кровать і кровать нашого малюка. Я думаю, що ми тут будемо не так часто, як вдома, тому бюджетний варіант кроватки досить гарний. Це наш котик з нами.
Покажу ще. Так, колесики. Дуже зручно, що вона на колесиках. До речі, у нас вдома, ви якщо дивились розпаковку іншої кроватки, звісно, вона дорожча, але вона без колесиків. І це незручно, коли треба витерти підлогу, то її досить важко відсунути від кроваті. Я думаю, що найближчим часом ми теж докупимо колесики до нашої домашньої кроватки. Якщо ви не дивились відео огляд нашої домашньої кроватки, в описі буде посилання. Переходьте та порівнюйте. То більш дорогі варіанти, це більш дешевий варіант. Але дуже якісний, я вам скажу, варіант. Вона гладенька, дуже приємна на дотик і запах деревесини стоїть зараз. Ми взяли бортик, другу частину з нашого ліжечка, щоб йому було відчуття, наче вдома, тому що цей самий бортик у нас вдома, перша частина його, а ось друга частина буде тут. А навіщо нам бортик? Я знаю, що багато хто не рекомендує бортики використовувати, але зараз він підріс і почав ноги висовувати в ці щілі між дощечками. Тому бортик нам просто необхідний. Але він такий, як сіточка. Що ви думаєте стосовно бортика на ліжечко?